З першою частиною Killing Floor у пана Тараса, нашого автора, пов'язані теплі спогади, дві карти Mountain Pass і West London, кілька друзів, чити на прокачування класів і вперед відбиватися від орд чудовиськ за допомогою солідної і дуже самобутньої, майже автентичної зброї. Напевно, саме через цю гру у нього і почалася любов до прекрасного жанру хорд-шутерів. Минав час, вийшла друга частина, яка вже не викликала таких теплих почуттів, тому що автор познайомився з серією Vermintide. І ось стартує відкрита бета Killing Floor 3, і вона...
That is one big pile of shit.
Очікування до релізу третьої частини в ранньому доступі були дуже низькі, і незважаючи на те, що розробники врахували відгуки фанатів, результат все одно так собі. Наскільки все погано, давайте розбиратися. У Killing Floor 3, звичайно, є сюжет, але він скоріше для галочки, як і в більшості подібних проєктів, просто щоб хоч якось рухати вперед події і мати наративний зв'язок між усім, що твориться на екрані. Власне, події сиквела відбуваються в 2027 році, через 14 років після того, як стався перший прорив тварюк у Великобританії. Ні, я зараз говорю не про жителів Бірмінгема,
Do you know what I mean? Birmingham is a fucking shithole! I hate the fucking place!
а про зедів, живу біологічну зброю, створену компанією Horzine. Як то кажуть, життя знову імітує мистецтво. Я не знаю, як зла корпорація досі взагалі існує, але факт залишається фактом. Зеди знову вирвалися на свободу, захопивши половину планети. Тепер нам, угрупуванню Nightfall, доведеться не тільки дати відсіч тваринам, але й зрозуміти, як так вийшло, що стався новий прорив і що з усім цим робити. Сюжет подається у вигляді місій, прив'язаних до кожної з карт, де нам належить виконати простенькі завдання, не відволікаючись від вбивства монстрів. Знайди предмет тут, віднеси його туди, послухай аудіолог, виживи і повторюй, поки не закінчаться всі місії. У цьому немає абсолютно нічого особливого, але і лаяти сценаристів тут було б нерозумно. Come on, Killing Floor завжди в першу чергу був про геймплей, а не якусь глибоку історію. Правда, проблема в тому, що і геймплей вийшов так собі, але про це ми зараз і поговоримо. Повторюся, що розробники проробили величезну роботу з часів бета-тесту, який втоптали в бруд всі, кому не лінь. Гра дійсно стала набагато кращою, правда, як ти вже зрозумів, результат все одно не вражає. За своєю суттю, Killing Floor 3 все так само залишається варіацією хорд-шутера. Опиняєшся на карті в соло або в складі команди до 7 осіб, намагаєшся не померти під натиском все більш складних хвиль супротивників, між ними бігаєш в магазин, а в кінці вбиваєш боса і можна додому.
Давати відсіч зедам будуть шість персонажів: командо, берсерк, якого тут обізвали ніндзя, інженер, медик, снайпер і вогнеметник. Зупинятися на їхньому характері не бачу сенсу. Це шість расово стереотипних людей, які говорять зі своїми акцентами, періодично кидаючись фразами рідною мовою. Скажу лише, що їх стереотипність тримається десь між "вони кумедні" і "я хочу померти від крінжухи", що цілком прийнятно для такої гри. З механічної точки зору у кожного класу є своє дерево навичок, досить розгалужене, щоб створювати цілком собі справжні білди. Готуйся до не найпростішого грінду, але це цілком нормально для такого роду ігор. Ще однією проблемою Killing Floor 3 є його мізерний арсенал. У кожного персонажа є його фірмова зброя, яких всього 4 штуки, плюс один пістолет. Для порівняння, у другій частині у кожного класу було як мінімум 10 стволів, і це я навіть не враховую DLC. Цього замало навіть з урахуванням можливості купувати зброю інших класів і нової системи апгрейдів, про яку трохи пізніше. Це буквально така ж проблема, як була і у FBC Firebreak. Малий вибір зброї також погіршується моделями. Кожен зразок виглядає як щось зі стандартного магазину асетів Unreal Engine 5. Я розумію, що події відбуваються аж у 2027 році, тому потрібно було додати трохи футуризму, але в підсумку виходять якісь пластикові пукалки, позбавлені будь-якого характеру. Та чорт забирай, в першій частині арсенал був більш суворим і виразним. Крім того, в Killing Floor 3 більше немає системи інвентарю, як, наприклад, в оригіналі. Більше не потрібно розраховувати вагу спорядження, і зникла можливість підбирати стволи полеглих союзників, щоб ті не витрачали час між хвилями на зайвий біг. Як на мене, це абсолютно непотрібне спрощення. І все ж розробники спробували виправити такий мізерний вибір системою апгрейдів. Суть така. Вбиваєш ворогів і босів, знищуєш всілякі екрани, мегафони і камери відеоспостереження, за це тобі дають ресурси. Причому величезний респект девелоперам за те, що в разі поразки ти взагалі не втрачаєш те, що встиг назбирати в ході матчу. Це стосується і заробленого досвіду. Жирний плюс за таку повагу до часу гравців, без грама іронії. Так ось, ці ресурси дозволяють крафтити апгрейди для зброї, елементальні патрони, магазини, леза, гарди та інші приколи, що робить зброю потужною, але, на жаль, не більш цікавою. Мало того, що моделі не дуже виразні, так ще й стрільба така нудна, немає якогось відчуття, що ти тримаєш в руках щось серйозне, скоріше пластмасову іграшку. Зате з'явилася система лодаутів зі своїх кастомізованих стволів, які можна купувати в магазині за валюту, що заробляється в ході кожного матчу.
Економіка справді досить дивна, тому що в Killing Floor історично склалося так, що деякі класи заробляють готівку краще, ніж інші, але це трохи фікситься можливістю скидати зайве бабло біднішим товаришам, якщо, звичайно, хтось із рандомів погодиться поділитися заробленим. З іншого боку, я можу стримано похвалити моделі ворогів. Вийшло непогано. До того ж, як фанат жанру хорд-шутерів, цілую в лобик дизайнерів, тому що ти завжди прекрасно відрізняєш один тип зедів від іншого, яке б криваве місиво не відбувалося на екрані. Правда, сам бестіарій не те, що розвинувся, а навіть зробив крок назад. Так, мені було приємно знову зустрітися зі скрейками з їхньою рукою бензопилою, жирним блоатом і, звичайно ж, флешкою, що несеться на тебе, змітаючи все на своєму шляху. Але навіщо було прибирати невидимих ворогів? Куди поділися елітні версії чудовиськ? Навіщо? Щоб що? Хоча б баланс звичайного фаршу з елітними супротивниками дотриманий досить добре, і за це спасибі. Правда, ситуація з босами не краща. На даному етапі всього три штуки, і, як на мене, досить нудні. Великий жук, величезна горила, що вміє телепортуватися, і нарешті три горили поменше. Причому виділити якісь цікаві особливості я теж не можу. Уникай атак, тримайся поруч з союзниками і виживай. А воювати з зедами ми будемо на 8 картах, які різняться від лабораторій до вулиць міст. Назвати місцеві локації якимись винахідливими у мене язик не повернеться, але атмосфера, що навколо розгортається майже глобальний апокаліпсис, є. Тут все окей. Деталі, які вказують на черговий спалах зедів, помітні на кожному кроці. Що в підсумку можна сказати про геймплей Killing Floor 3? Він невинахідливий і в порівнянні з іншими представниками жанру дуже швидко набридає. Зброї мало, стріляти з неї неприємно, а бестіарій хоч і класичне, але йому явно не вистачає якихось нових зедів, та ще й деякі варіації з минулих ігор зникли. Системи апгрейдів, лодаутів і повноцінних білдів є приємним доповненням, а повага Killing Floor 3 до часу гравців – це величезний плюс. Зовсім недавно ми випустили огляд на китайський Souls-like Wuchang. Так ось гру закидали камінням через погану оптимізацію під відносно незастарілі відеокарти, попутно звинувачуючи розробників у невмінні працювати з п'ятим Unreal Engine. Авторам Killing Floor 3, тим не менш, вдалося зробити все ще гірше. Гра виглядає цілком непогано, безперечно. Так, нічого надприродного, але на локаціях все ще повно деталей, розчленування супротивників Адекватне, крові багато, все як годиться. Проблема в тому, що ПК з 7820X 3D і звичайною 4070 на борту на найвищих налаштуваннях, включеному на якість DLSS і роздільній здатності 1080p, видавав приголомшливі 80-90 кадрів. Вибачте, але якщо навіть заглушка у вигляді генерації кадрів не вивозить те, що ви там намутили, мабуть, за слово оптимізація Tripwire Interactive просто звільняють. Знову ж таки, може, це проблема мого ПК, всяке буває. З іншого боку, я ціную хоча б те, що протягом матчів я не стикався з будь-якими серйозними багами, хоч частота кадрів з завзятістю п'яного і трималася на двозначних значеннях, вильотів не було, статерів теж не ловив, а фрізи траплялися вкрай рідко. Але щоб закінчити огляд на різко позитивній ноті, в найбуквальнішому сенсі, я говорю, звичайно ж, про найсильніший аспект Killing Floor 3 – його саундтрек. За музику знову відповідав американський виконавець Synthetic, і, о мій боже, він постарався на славу. Яким би нудним не був геймплей, металеві акорди і барабани, під ритм яких можна забивати палі голими руками, відмінно підкреслюють криваве місиво, що розгортається на екрані. Я з великим задоволенням слухав треки Зінтетіка окремо від самої гри, тому що, відверто кажучи, вони кращі, ніж все, що є в Killing Floor 3. Ну і що в підсумку? З точки зору людини, яка грала в перший Killing Floor ще в шкільні часи, але при цьому все ще тримала руку на пульсі серії і прекрасно розуміє, що це не традиційний хорд-шутер на кшталт Левтача або Vermintide, третя частина просто ніяка. Погравши в неї, у мене склалося стійке враження, що я взяв жуйку, а вона тверда, прісна, без смаку і холодна, бо, походу, її хтось пожував до мене. Бестіарій основних ворогів не змінився в кращу сторону, навіть навпаки залишився колишнім, попутно втративши кілька видів зедів. Арсенал мізерний, моделі пластикові, ніби взяті з магазину асетів Unreal Engine 5. Стрільба з місцевої зброї не викликає якогось задоволення, персонажі занадто плоскі, але недостатньо карикатурні, щоб викликати симпатію, як у минулих частинах. Оптимізація хотіла вилетіти у вікно, але через низький FPS промахнулася і врізалася в стіну. Разом з тим я можу лише похвалити розробників за те, як прислухалися до відгуків учасників бета-тесту, а також шанобливе ставлення до часу гравця, а Зінтетіка за чудовий саундтрек. В усьому іншому Killing Floor 3 – це нудний шутер, що нічим не виділяється, ще й в ранньому доступі. Серія остаточно забуксувала в багнюці посередності і навіть стагнації. Його єдина цінність – пограти з друзями кілька вечорів. А так, в цілому, я не кайфонув від третьої частини, хоча дійсно її чекав.
Інше питання, чи готовий ти, а тим більше твої корифунделі, заплатити за це все 740 гривень. Більш дорогі видання з додатковими бонусами на кшталт донатної валюти та бойових перепусток коштуватимуть 1150 та 1500 гривень. Але, на мою думку, це абсолютно не варто того. Навіть якщо ви фанат, я б не рекомендував гру до покупки на цьому етапі, а тим більше, якщо ти не фанат серії. От якщо розробники її доведуть до ума, наповнять контентом, то на знижках без проблем можна брати. А в цьому вигляді, що є зараз, на жаль, ні. Наша фінальна оцінка вкрай посередній прісні 5 із 10 можливих балів. Напишіть, як вам Killing Floor 3. Лупоніть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас в Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.